Шукаю себе в собі, раптово безвісті пропавшого, не зміг зберегти своє я, війшовши в подобу програвшого. Потрапив у розу вітрів, шукаю напрямок, з якого почати. Мабуть, їх треба всі пройти, буде нелегко своє я відшукати. І так, проблукавши даремно життям, в кінці зрозумієш, що я було поряд. Згадай на той час, як його загубив, самотність з безсиллям нестерпні умови ще створять. І в чаді ілюзій самотній йдеш, пастки від загроз не минаєш, і кожен болючий удар – це відсутності я, тортури від долі щоразу приймаєш. А я твоє поряд, в багнюці щоденних проблем, тобі його тяжко впізнати, воно тягне руку, врятуй, поможи, не хочеш цей жест помічати. Та раптом щось ворухнулось в душі, якісь відчуття в ній з'явилися нові, і враз зрозумів, що я, моє я, неначе брати однієї ми крові. І витягнув я своє я із багна, очистив, обмив до яскравого блиску. Воно зараз поряд, веселе йде. Я міцно його до себе притиснув.